Щороку в кожному навчальному закладі району проводиться свято квітів. Цей захід вже став по-справжньому традиційним. І кожен школярик з нетерпінням чекає цього дня, щоб продемонструвати свої вміння і таланти. Свято квітів в навчально-виховному комплексі номер 1 цього року присвятили Міжнародному дню миру та й, зокрема, миру в Україні. Діти попрацювали із захопленням і ентузіазмом, вкладаючи в цю справу свої сили і фантазію, а тому квіткові композиції тішать погляд. Участь у такому конкурсі взяли учні перших-шостих класів. Пропонуємо помилуватись цією квітковою феєрією за мир у усьому світі.